Ви свою позицію сказали, ми депутатський запит зробили.
На сесії розглядалися питання економічного, соціального розвитку району, реформи в житлово-комунальному господарстві, співпраця з інвесторами, які вже заявили про себе, але не можуть успішно працювати, додержання прав на користування паями селян. Питання, яке так жваво обговорили депутати, має не індивідуальний, а суспільно-правовий аспект. Отже, чи був наділений голова районної державної адміністрації повноваженнями, щоб забрати у людей уже отримані паї?
Окремі громадяни нашої громади отримали земельні частки паї на території Лезніківського родовища, де є там їхні скарби в надрах. І чомусь виникло таке питання, що забрати ці земельні паї і в іншому місці надати, в зв'язку з тим, що згідно якоїсь постанови є таке вилучення, право вилучення цих земельних паїв. На мою думку, це, звичайно, приватна власність наших громадян, і вони мають право захищати її в будь-якій ситуації, чи через суд, чи інші органи.
Депутат районної ради Микола Ренкас, він же працює заступником начальника відділу Держкомзему у Володарсько-Волинському районі, наголосив на тому, що розпорядження голови районної державної адміністрації зумовлене певними мотивами, що передбачають підтримку приватних структур.
Суть в тому, що ми порушуємо права наших громадян. Ви не можете це розпорядження відмінити. Тому депутатський запит і заключається в тому, щоб звернутися в обласну державну адміністрацію, яка повинна відмінити даний запит. І вже люди, значить, да, ну, будемо так казати, да, я вибачаюся, не голова адміністрації, звертався юрист адміністрації до мене, не в письмовій формі, усній, щоб я дав номера паспортів і ідентифікаційні коди громадян.
Голова районної державної адміністрації Віктор Михальченко пояснив своє рішення прагненням підтримати підприємство, яке активно діє в районі, сплачує податки, забезпечує працівників високою зарплатою.
Не забирати, а про викуп земельних ділянок в державу, для того, щоб держава потім надала їх. Це буде Лізняківський кар'єр, це буде Лізняківський кар'єр. Держава надасть ліцензію комусь іншому, держава тоді надасть йому цю ділянку. Чому з підприємства звернулося? Тому що, як до вимоги, Земельного кодексу України, що Земельний кодекс України забороняє зараз купівлю-продажу земельних ділянок.
Присутність на сесії і активний захист своїх прав працювати в районі підтвердило і керівництво відкритого акціонерного товариства «Лизниківський кар'єр». Ще й було наголошено, що вони можуть викупити паї у громадян. Як і за яким законодавством? Депутати довго дискутували, але вирішили, що слід направити документи в обласну прокуратуру, в обласну державну адміністрацію для юридичної оцінки повноважень та його дій саме голови районної державної адміністрації Віктора Михальченка.